Друзі, привіт! Сьогодні будемо експериментувати. У нас будуть нитки, голка, шити будемо, клей, карабін, ну, як завжди, ножиці, запальничка. І саме головне, що у нас буде, це ось така мотузка, діаметр 8 мм, страховочна, чи як її можна назвати, і два відрізка паракорда по 60 см. Ну і сама ось цей дріт 8 мм, в діаметрі він тут метр. Що будемо робити? Спробую зробити коротенький повідок для собаки. Ну, карабін можна і поміцніше робити, ну а в цілому, думаю, такий згодиться. Так, що ми спочатку робимо? Це я так думаю, будемо експериментувати. Так, спочатку ми робимо петлю для руки, щоб можна було і так її одягнути, і тримати. Вона буде десь ось так. І тут буде у нас ще заплетено. Ну, ось так десь. І цю ось частину ми будемо склеювати. Ось тут приблизно десь 4-5 см. Так, наносимо клей. Зараз капне. О. І приклеюємо. Ось так. Є. Це з одної сторони, і з другої сторони ми одягаємо одразу карабін. І тут теж склеїмо, але потім ми його ще будемо зв'язувати. Можливо, навіть трошки менше. Ну, десь ось так, і ось тут, ні, менше навіть. Приблизно сантиметрів 8 беремо і тут будемо його склеювати.
Так, наносимо клей. Ось так. І теж приклеюємо. О, є. Так, клей нам уже не потрібен. Ми його забираємо. Тут ми вже зробили собі головний біль. Ось так. Приберемо. Це суперклей я брав. Секунда, він майже одразу приклеює. Такий гель-клей зручний. Ось воно склеїлось. Так. Тут теж підклеїлось. Добре. Так, вирішив не зшивати, а просто сплести паракордом. Клей досить міцно тримається тут, так що, думаю, плести не потрібно буде. Що ми робимо? Ось, вкладаємо так нитку, ділимо на дві рівні її частини. Ось так. І плетемо таким чином, щоб закрити склеєну частину цієї нитки. Раз, два, три. Ось так. І міцно затягуємо. От обов'язково, абат, тобі треба вийти, коли я щось записую. Спав півдня на одному місці, нікуди йти не потрібно було. Тепер потрібно було піти. О! Вибачайте, ну хомячок потребує уваги. Так, затягнули, міцно затягнули, перевертаємо. І все робимо так, як робили перший вузол. Цю сюди, цю сюди і під низ. І міцно затягуємо. Знов перевертаємо. Право наліво, ліво направо і під низ. Так, слідкуйте, щоб паракорд не перекручувався. Так, і затягуємо. І слідкуйте, щоб вузли були один напроти другого, тому що так буде красиво. Так, так. І всередину.
Міцно затягуємо. Перевертаємо. Так, так і так. Міцно затягуємо. Так, так, так. Так. Так, так, так. Міцно затягуємо. Так, так. Знову так. Ось так. Зверніть увагу, тут було 60 см паракорда і вийшло у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 вузлів і приблизно десь 2,5-3 см плетіння. Ну, якщо ви захочете більше, щоб ви орієнтувалися, скільки вам потрібно буде паракорду. Так, я думаю, ще один вузол ми зробимо. Ось так. І будемо паракорд обрізати і запаювати. Раз. Два. Ой, ось так. Це у нас закінчило. Тепер ми ручку будемо зав'язувати. Також само орієнтуємося закрити тільки склеєну частину. Ділимо паракорд на дві рівні частини. Пам'ятаємо те, що я казав, що 60 см паракорду приблизно десь 2,5-3 см плетіння. Ну і, в принципі, ось десь з цієї частини нам потрібно плести і буде досить.
О, єсть. Обрізаємо зайве, запаюємо. Так, зараз це викинемо одразу. Так. І у нас вийшов ось такий повідок для собаки. Можна також, якщо тоньше зробити оцю основу, не 8, взяти там 6 чи 4, можна зробити повідок для кота чи будь-іншої якоїсь тваринки, яка живе у вас і ви хочете її вигулювати. Звичайно, це такий звичайний карабін, він собаку велику не витримає, таку як у мене, наприклад. Але цілком нормальна така штука, міцна, середню собаку витримає, <clears throat> маю на увазі саме плетіння і ця склейка. То, що паракорд і цей мотузка ця витримає, це однозначно. <clears throat> Ну, ось так. Маємо ще один повідочок. Кому сподобалось, ставте вподобайку. Всім добра, здоров'я, до зустрічі!